Батярчик від мене не відходить. І так його гладьте, і сяк його гладьте. Капець. Ніхто не погладив в цій хаті. Нема кому, цілий день сам. Скучаєш, нудьгуєш. Нема кому прийти погладити батярчика. Іди сюди. Іди сюди, ти морда. О, о, о. І так, і сяк. Все, тепер кормити треба, да? А, ні, що можна погладити, що можна погладити. А я вже думав, що треба йти кормити тебе за це, що тебе погладили. М. М. Сперсі. Та мій хороший батярчик, батярчик. Ой, який гарний батярчик м'якенький. Ставте вподобайку батярчику за його приступ ніжності. Та підписуйтесь на наш канал. <laughs> О, тинь, тинь. І так, і сяк треться.